Тема моєї наукової роботи – дослідження вольтамперних характеристик ідеального і реального ПН-переходу напівпровідникового діода, секція техніка.
Назва теми наукової роботи учениці першої комсомольської школи Наталії Дудко може збентежити навіть досвідчених науковців. Дівчина цікавиться електронікою і всерйоз розраховує на перемогу у другому етапі манівського конкурсу.
І я зроблю все від мене залежне, щоб перемогти у цьому конкурсі і представляти Полтавську область на третьому всеукраїнському етапі захисту Малої академії наук.
А полтавка Анастасія разом із науковим керівником вивчає стан полтавської екології. Зараз учениця 33-ї гімназії досліджує міський дендропарк.
Завдяки нашій держадміністрації контролюється. Ми ж, як учасники академії, ми проводимо дослідження, ми надаємо рекомендації вищим установчим закладам, за допомогою яких поліпшується рівень забруднення.
А ось однокласниця Анастасії Олена прагне розгадати таємниці географічних назв області. Цьому вона і присвятила роботу, яку захищала на конкурсі. За її словами, саме так утворилася назва річки Ворскла.
У мові аланів перша частина слова «ворс» означає білий, а кол або кул – це вода. І тому біла вода, така назва могла бути дана за колір берегових круч, які складаються з крейдяних відкладів.
Для цих трьох дівчат та взагалі для усіх учасників другий етап всеукраїнського конкурсу серед учнів-членів Полтавського тервідділення Малої академії наук – це шанс почати успішну наукову діяльність. Призові місця тут дають можливість поборотися за перемогу на третьому завершальному етапі конкурсу МАН у столиці. Приймав інтелектуальні змагання Національний технічний університет.
Перед тими молодими людьми, які сьогодні обдаровані, вміють працювати над собою, самостійно працювати, опановувати науки, володіють іноземними мовами, перед ними відкриваються двері усіх європейських університетів.
На базі вузу вже понад рік працює позашкільний навчальний заклад обласної ради Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді. Він допомагає школярам розкрити свій науковий потенціал та вдало обрати для себе професію. Заклад став одним з організаторів конкурсу. Учасникам зі сцени побажали успіху та натхнення представники керівництва обласної влади.
Саме тут ви відчуваєте дух науки, ви тут будете працювати, ви будете бачити реальне життя науковців і наукового процесу, який тут твориться. Це також може бути тим чинником, який буде сприяти вашим змісту ваших наукових доробок.
У минулому навчальному році у фінальному етапі конкурсу МАН взяли участь 55 полтавських дітей. З них 25 змогли посісти призові місця. До речі, більшість з них зрештою обрали навчання у полтавських вузах. Організатори мають надію: цьогорічна боротьба за звання найрозумніших принесе Полтавщині ще більше призових місць.